Всім привіт! Прийшла весна, і залишки скотчу на вікнах ніякими засобами не змивалися.
Сода розводив тер мильним раствором, білизну, розчинник, white spirit, спирт, самогон. Нічого не допомагало, бо дуже в'їдливо.
Тер, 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 майже руки не стер, а воно наче пороблено. Вже хотів був викликати професійних клінінг-спеціалістів за двісті баксів, а це не замало не забагато зарплатня за місяць. Але відшкрябати довбаний скотч виявилося дуже просто. Приблизно так. Розганяємо мозок на повну котушку, риємося по шухлядах, знаходимо ось такий старовинний гаджет, і все піде як бараболя зі шкварками.
Ось така штуковина. Бритва.
Звичайна бритва стала у нагоді і допомогла зекономити вісім тисяч гривень.
І так от змиваємо і бачимо, де у нас залишилася якась бяка. Якщо щось не відшкрябується, можна отак трішки зігнути. Оце лезо, ось так от, і відшкрябувати трішки зігнутим. Тільки дуже обережно, вона дуже гостра. О, як гарно. Вже краще знімається. Що цікаво, що фарба, яка теж ось так вишкрябується нормально все. Чи вона так нормально теж вишкрябується. О, бачите, із цією ділянкою ми впорались. Раз, раз, чисто.
П'ять хвилин і насолоджуємося чистими вікнами та можливістю клеїти на скло бронеплівку. Шкодую, що не здогадався про бритву раніше, адже бодай зекономив би цілий день. Але добре, що хоч получка залишилася незайманою, чого і вам бажаю. Якщо це відео комусь таки допомогло зекономити час і гроші, то за можливості.
Лайк, підписка, коментар.
Та не забуваймо бряцкати у дзвіночок, аби не пропустити нові корисні і розважальні відео на моєму каналі. Дякую за перегляд. Па-па!
Підписуйся, буде цікаво.